Медитація «Я дозволяю собі достаток». Сядь зручно, заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як ти стаєш легшою, м'якішою. Уяви навколо себе простір світла. Це простір твоєї душі, твій внутрішній дім. Тут усе безпечно. І в цьому просторі скажи собі подумки, повільно, з відчуттям. Я дозволяю собі мати більше, ніж мені потрібно. Я дозволяю собі отримувати щедро за свою творчість. Я дозволяю собі бути в достатку, з любов'ю, з гідністю, з ніжністю до себе. Я дозволяю собі відчувати, що це безпечно. Моє світло цінне, і світ платить мені з радістю. Залишайся ще трохи в цьому стані. Відчуй, як ці слова проникають у клітини, як тіло розслабляється в довірі. Коли будеш готова, зроби ще один глибокий вдих і повільно відкрий очі.